В Р Ф є певна когорта пропагандистів, яким можна все. Навіть трошки, трошки критикувати Путіна. Звісно, це свого роду театр, але глибинному народу подобається. І Владимир Соловйов – яскравий представник цієї групи. Але навіть такому маленькому гіганту великої брехні, як Соловйов, роззявляти рота в бік Кадирова чи його поплічників, виходить, що зась. Питання, хто в Росії головний, поки що не піднімається. Але все одно виглядає це якось дивно.
Владимир Соловйов, один із головних рупорів кремлівської пропаганди, як то кажуть, доспівався. Йому довелося перепрошувати перед командиром кадирівського загону Ахмат Апті Алаудиновим і його підлеглими також. У короткому, але насиченому каяттям відеозверненні Соловйов розхвалював бойові подвиги Ахмату і обурювався діями шайтанів, які начебто намагаються посварити його з кадирівцями. Твій птах гордий. Причиною цього шоу стала давня ворожнеча Соловйова із так званим воєнкором Альохіним, яка лише загострилася після публікації блогером фото біля відомої всім труби в Суджі. Соловйов з обуренням звернув увагу на те, що Альохін, побувши на контракті Міноборони лише двадцять три дні, отримав одразу дві нагороди – золоту і срібну зірки ордену спецназ Ахмат. У своїй критиці Соловйов не стримався і зачепив кадирівську вертикаль. І це викликало миттєву відповідь. Алаудінов зажадав публічних вибачень, а помічник Кадирова Тімур Дудаєв прямо запитав, а чи не вважає Соловйов, що за нагородженням Альохіна стоїть безпосередньо сам Кадиров. Реакція Соловйова не забарилася. Він поспішив запевнити, що не мав наміру ображати кадирівців, і всю провину переклав на Альохіна та медіа-менеджмент Міністерства оборони. Він знову повторював мантру про шайтанів, які нібито маніпулюють ситуацією. Насправді, цей епізод – показовий момент деградації кремлівської вертикалі влади. Попри публічну впевненість і зухвалість, Соловйов виявився пішаком в грі, де кадирівські структури мають значно більшу вагу і статус. В цій кастовій системі навіть топ-пропагандист не має права вільно висловлюватись, якщо це хоч трошки зачіпає священну корову Рамзана Кадирова та його оточення.
Реакція Соловйова показує межі його впливу. Як тільки зачепив інтереси сил реальних, а не телевізійних, його швидко змусили прогнутися. І це також демонструє, наскільки глибоко Росія загрузла у феодальній моделі, де лояльність кадирівцям значно цінніша за саму вертикаль кремлівської пропаганди. Отже, Соловйов не тільки символ режиму, а ще за сумісництвом його жертва. І чим далі, тим більше вони починають жерти один одного. Тож побажаємо успіху обом командам та продовжимо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тож тримайте розум холодним, підтримуйте Сили оборони України. З вами була «КонтрПропаганда». До побачення.